Троєщина, Оболонь, Поділ, Березняки та Лісовий масив залиш- залишаться без гарячої води. НАК «Нафтогаз» відмовив у постачанні газу на ТЕЦ шість. Тим часом у «Київенерго» звітують, як підготувались до опалювального сезону і в який спосіб вирішують проблему дефіциту газу.
У «Київенерго» готові стовідсотково забезпечити столицю гарячою водою. Утім, на Подолі, Троєщині, Оболоні та Лісовому масиві її поки не включать. Лист міністра палива та енергетики Юрія Продана, який наказав налагодити роботу не менше одного блоку ТЕЦ шість, проігнорували.
Незважаючи на цей лист, незважаючи на вимоги диспетчера НЕК «Укренерго», бо розгортання енергоблоку також пов'язано з електропостачанням нашого міста, НАК «Нафтогаз» відмовив нам в постачанні газу на ТЕЦ шість. Сьогодні ми знову маємо ці райони без гарячої води. Ну, мені дуже важко коментувати позицію «Нафтогазу».
Без газу до цих будинків не надходитиме й тепло, і це в умовах, коли загалом столичні запаси на зиму в дефіциті. Їх сподіваються покрити закупкою резервного палива.
Зараз прораховується, роздивляються три варіанти, три сценарії. Це з запасом мазута на десять днів, запасом мазута на два місяці, а також з, з придбання тої кількості, кількості мазута, котра вистачить на весь опалювальний період. Якщо буде придбана необхідна кількість мазута, то опалювальний сезон ми повинні пройти надійно. Надійно з тим температурним графіком, який передбачають нормативні документи.
Щоб тепло не розгубити, активно готують до зими й тепломережі. В «Київенерго» звітують, дев'яносто дев'ять відсотків з них відремонтовані та пройшли попереднє випробування перед експлуатацією.
Нами виконано перекладку та повну реконструкцію теплових мереж більш ніж сімдесят кілометрів. Зараз закінчуємо роботи на вулицях Ушинського, на Уманської, на Мечникова, де ми прокладаємо нові попередньо ізольовані трубопроводи, сталеві з терміном експлуатації до п'ятдесяти років.
Зрозуміло, з приходом холодів кияни увімкнуть і обігрівачі, тому комунальники активно обстежують електромережі, акцентують увагу на старих будинках, де проводка великих навантажень може не витримати.
Сети построены в пятидесятых, семидесятых годах. Часть сети уже исчерпала свой ресурс. На сегодняшний день по компании «Киевэнерго», по городу Киеву, ну, вы сами являетесь, наверное, свидетелями, много разрытий. Это мы, наши подрядчики, перекладываем сети с целью улучшения надежности снабжения потребителей.
На такі ремонти виділять ще близько тридцяти мільйонів гривень. Наталія Сарданова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».